Через активні бойові дії в країні зростає небезпека для життя від вибухонебезпечних предметів. Україна увійшла до переліку країн, найбільш забруднених мінами, і в умовах військового стану важливо інформувати дітей про те, як діяти в небезпечних ситуаціях, розповісти про мінну небезпеку. Так, 27 березня співробітники ДСНС провели інформаційний захід у дитячому садочку «Гранд Гіпаніс».
Сьогодні зустрічалися з школярами початкових класів. Під час лекції за допомогою рухливих ігор та відео ознайомили малечу з видами та характеристиками вибухонебезпечних предметів, які вони бувають, де їх можна знайти і тому подібне. За допомогою руханок вивчили чотири правила, за допомогою яких вони зможуть убезпечити себе у разі виявлення вибухонебезпечних предметів.
Рятувальники розповіли дошкольнятам про їхнього помічника пса Патрона, який навчає дітлашню мінній безпеці через ілюстровані зображення та мультфільми. Також провели асоціативні паралелі та запитали, на що схожі боєприпаси. Вивчили з малечею рухи метафори: будь уважним, не підходь, не чіпай, поклич дорослого.
Не треба чіпати якісь різні предмети, які дуже похожі на іграшки, на метелика, на радіо, на гранату, на гранат. І ще не треба чіпати різні іграшки і м'ячі, і цукерки, і блокноти.
На заході надзвичайники використовували розмальовки та ігри, розроблені ДСНС спільно з UNICEF Ukraine. А на завершення подарували хлопчикам та дівчаткам комікси про суперкоманду проти мін та книжку пригоду «Вартові безпеки», які їм вдома почитають батьки. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».